У минулий понеділок голова Лозівської районної державної адміністрації Богдан Рева провів нараду з питання реалізації в районі соціальних ініціатив президента України щодо вдосконалення роботи соціальних служб шляхом повного охоплення соціальними послугами найуразливіших категорій населення, раннього виявлення проблемних сімей та вчасного надання їм підтримки. Нарада відбулася за участю сільських селищних голів та керівників соціальних служб району. У ході наради присутні заслухали доповідь директора Лозівського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, в якій вона окреслила діяльність фахівців соціальної роботи, введених в штат Центру соцслужб району з липня 2012 року. Загалом їх 10 і охоплюють фахівці соцслужби весь Лозівський район чисельністю 30 тисяч чоловік. З початку року фахівці соціальної роботи відвідали 1750 сімей Лозівського району, яким надано 5300 соціальних послуг. З них 120 сімей перебувають у складних життєвих обставинах. Цим сім'ям був запропонований соціальний супровід, і на сьогоднішній день 17 сімей уже зняті з супроводу у зв'язку з подоланням складних обставин. На сьогодні фахівцям соцслужби створені всі умови для комфортної роботи. Є належна оргтехніка, проводяться курси підвищення кваліфікації. Одним з пріоритетних напрямків роботи є профілактика соціального сирітства, тобто фахівці соцслужби проводять соціальний супровід дитячих будинків сімейного типу, а їх у районі 4, та прийомних сімей. Їх налічується 10 та запобігають відмовам від новонароджених дітей. Роботи достатньо. Головне, підкреслив голова райдержадміністрації, щоб робота була не в звітах, а на ділі. Її відчували мешканці Лозівського району. На районній планерній нараді розглядали питання наповнення бюджетів усіх рівнів за підсумками роботи за 9 місяців поточного року. За словами начальника фінансового управління райдержадміністрації, зведений бюджет району виконано на 108%, районний бюджет виконано на 105%. Невиконаною залишається видаткова частина бюджету району. Фінансовим управлінням постійно ведеться робота по виконанню планових показників як в цілому, так і в розрізі джерел надходжень. Порушує нормальний фінансовий стан бюджетної сфери району накопичування платежів у Державній казначейській службі України. Загальна сума платежів, які перебувають у картотеці Держказначейства, сягає 2,5 мільйонів гривень. Пенсійні видатки за звітний період в районі склали 103 мільйони 200 тисяч гривень. Пенсії та грошові допомоги виплачуються в установлені законодавством терміни. За рахунок збільшення чисельності пенсіонерів, які отримають виплати через Банк управління пенсійного фонду на сьогодні має змогу економити власні кошти. На обліку у пенсійному фонді перебуває 1320 юридичних та фізичних осіб. Облікова кількість працюючих у районі, які сплачують обов'язкове державне соціальне страхування до пенсійного фонду, становить 5280 осіб. Власні доходи пенсійного фонду за звітній період склали 35 мільйонів гривень або 102% до плану. Понад 15 років в Катеринівці не було зали для одруження. Молодята одружувалися в сільській раді, але відтепер все змінилося. У Катеринівському будинку культури майже через місяць почне діяти відремонтована та реконструйована обрядова зала. Залишилося зовсім мало провести опалення і відчинити двері перед щасливими молодятами. Зала являє собою невелике, але дуже затишне і світле приміщення з великими вітражними вікнами на всю стіну. Додають урочистості білі колони та ліпнина на стінах ніжного тону. Вона виконана ще всередині минулого сторіччя. Золотаві обручки під стелею підкреслюють зворушливість події. А все почалося з ідеї голови Катеринівської сільської ради відновити роботу обрядової зали. У минулому році Катеринівська сільська рада взяла участь та перемогла на обласному конкурсі міні-проєктів «Разом у майбутнє», за що й отримала кошти на ремонт приміщення.
На даний час кімната готова для того, щоб проводити цивільний шлюб. Капітальний ремонт проведений, заміна фарби, ліпнина зроблена, потолки, фарбування, щекатурка, поли, остеклення. Ну, ці всі роботи, які передбачали збереження і повне функціонування цієї зали.
Роботи обійшлися в 17 тисяч гривень з обласного бюджету та 3 тисячі гривень кошти Катеринівської сільської ради. І відтепер голова сільради з радістю та гордістю запрошує всіх мешканців Лозівського району зареєструвати свій шлюб в залі, в якому будь-яка значуща подія стане незабутньою.
Весь район запрошуємо, у кого є така можливість, бажання, в цій красивій на даний час одної з самих прекрасних зал урочистостей, яка є в районі.
Слобожанські передзвони зустрічає Лозівщина. 19 жовтня у Лозівському районному будинку культури відбувся творчий звіт художніх колективів та аматорів народного мистецтва, присвячений 90-річчю утворення Лозівського району в рамках обласного конкурсу огляду аматорів народного мистецтва Харківської області «Слобожанські передзвони». У холі районного будинку культури розгорнулася виставка декоративно-ужиткового мистецтва. Це були творчі звіти у роботах майстрів народної творчості. Тут представлені всі Види і жанри традиційного мистецтва, притаманні нашому краю: вишивка, різьблення по дереву, соломка, лозоплетіння, народна картина, народна іграшка, розпис, художнє фото, а також безліч творів, виконаних в авторських техніках. Всі, хто завітав на районне свято талантів, зустрічав дитячий оркестр народних інструментів Краснопавлівської музичної школи. На звітному концерті були присутні голова районної державної адміністрації Богдан Рева, його заступники, сільські селищні голови та працівники райдержадміністрації. Обов'язковими вимогами огляду конкурсу була презентація фільму про роботу відділу культури Лозівської райдержадміністрації, який присутні мали можливість переглянути перед концертними номерами художніх колективів та виконавців району. Свою творчість представляли кращі аматорські колективи, переможці районних, обласних та регіональних конкурсів з 18 сільських та селищних клубів та будинків культури району. Концерт виявився справжнім фейерверком народного мистецтва нашого краю. В залі панувала чудова піднесена атмосфера. Привернули особливу увагу і журі, і публіки та викликали щире захоплення самобутні колективи району. Всі вони працюють на власному ентузіазмі. Серед них немає професіоналів, вони просто віддають весь свій талант та душу улюбленій справі. Активними учасниками фестивалю конкурсу «Слобожанські передзвони» стали і дитячі аматорські колективи району. Роботу аматорів оцінювало високоповажне журі, до складу якого ввійшли відомі фахівці з різних жанрів художньої творчості. Серед них заслужений діяч мистецтва, заслужена артистка України, представники департаменту культури і туризму Харківської облдержадміністрації. Тож можна з впевненістю зазначити, що на Лозівщині відбулося справжнє свято мистецтва. За словами компетентного журі, районні аматори гідно представили свій рідний край.
Гарні враження.
Гарні враження. Ми розуміємо, що інші можливості. І я відзначу, що лозівський концерт, по-перше, просто героїзм співати о 10 годині ранку. Це всім виконавцям, солістам, вокалістам Лозівського району велика від мене шана. Я знаю, що це таке, як це важко дуже. А по-друге, те, що вони спиралися на свої сили, це також ми відзначили. І приємно, що люди показували своє, те, що мають.
За підсумками огляду конкурсу 13 грудня 2013 року у місті Харків відбудеться заключний гала-концерт та нагородження переможців, де будуть представлені найкращі конкурсні номери виконавців Харківської області.